Всім привіт! Сьогодні отримала ось такий пакуночок. Він дуже легесенький, але я не знаю, що там, тому що це прийшло як подарунок-сюрприз. І що там є, я не знаю. Зараз ми будемо з вами разом дивитися, що там є. А поки я розпаковую, то хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Коментуйте, ставте лайки. Хто ще не підписався, то прошу підписуйтеся, будь ласка. Якщо вам це цікаво, звичайно. Так. Коробка дуже легка, прям легка. Навіть не знаю, що там. Так можу собі подумати, що там явно не це, що <laughs> намальовано. Давайте дивитися, що там є, бо мені навіть самой дуже цікаво, що там таке є. Ого, у нас тут такі іграшки. Дуже класні. Це в нас ручна робота. Це в нас робить знайомі з Херсону. В них є свій магазин. Я вам в описі все залишу, ссылочку на їх магазин. Дивіться, яка вона дуже файна. І це все зроблено власноруч. Ось таку мені прислали в подаруночок. Ось така ще дівчинка гарно в'язана. Тому для вас я залишу ссылочку. Якщо бажаєте, то ви можете придбати, а вони дійсно дуже класні. Дякую за те, що ви дивитеся. Ставте лайки, підписуйтеся. Па-па, до нових зустрічей!